Кожного дня тестую нову помаду. Сьогодні третій день мого б'юті челенджу, в якому я показую вам всю свою колекцію помад, а вона чималенька. І сьогодні ми разом з вами протестуємо ось такий блиск для губ від бренду Eveline серії Choco Glamour у відтінку 01. Ви навіть не уявляєте, який я чую приємний аромат молочного шоколаду. Мені дуже подобається відтінок цього блиску і те, як він зволожує губи. Ось так виглядає блиск під номером 01 на губах. Мені подобається і відтінок, і мені подобається аромат, мені подобається те, як він зволожує губи. Єдине, що мені в ньому не подобається, це те, що впродовж дня, коли ви його носите, буквально через півгодини, годину, ви можете навіть не помітити, але у вас ось тут всередині губ утвориться така біла полоска. Він так збирається чомусь в полоску. І це неприємно і, на мою думку, негарно. Ну, я думаю, що це нікому насправді не сподобається. От, тому, ну, чи купувати його вирішуйте самі. Якщо він у вас є, поділіться, будь ласка, думкою про нього. Тому що мені самі цікаво дізнатися, чи це у всіх так, чи це, можливо, лише в мене. Але саме через цю білу полоску я не надто часто його використовую і не так часто, як би хотілося, тягнеться моя рука до нього. Якщо ви така любителька помад, як я, то обов'язково підтримуйте мій челендж, знімайте свою серію відео з вашої колекції помад. А я завтра до вас повернусь з тестом нової помади і вгадайте в коментарях, яку саме помаду я буду тестувати.